Права сторона тільки?
Права сторона, тільки права сторона.
Ну не щокає, нічого не.
Ні, абсолютно нічого не. Інколи буває, що відчуваю якесь трохи обмежене відкривання рота і біль.
Не можеш відкрити чи можеш відкрити просто?
Ні, можу відкрити, але, ну, скажімо так,
А це коли воно буває?
періодично я не можу навіть це з чимось пов'язати. Тобто зараз вже все добре, тобто мене нічого не <laughs> Зараз так кресло, да, все пацан.
А зараз нормально. Коли до мене приїхали, це добре. Оце м'язи йдуть. Відповідно, якщо м'язи турбують, можна просто. Ну, треба зробити зараз аксіо, зробимо, побачимо.
Так, давайте зробимо все.
Я побачу, що по аксію, я тобі скажу.
Know that you're gone, but the lights on. This is my home, place where I own memories of you.
Дивись, як було, бачиш? От, оце клацання в тебе ж тут було. Дивись. Вже воно вже пропало, його нема. А зв'язка, от де тримає зв'язка. Бачиш, як тут чітко зліва? А отут, оце зв'язка. Оце вона тебе тримає. Ми зараз поводимо і запишемо. Тут все видно на аксію.
Know that you're gone, but the lights on. This is my home, place where I own memories of you, dear, and in your eyes, close at the skies.
Закривай. Відкривай широко. Закривай. Ні, по контактам менш більш стабільно.
Know that you're gone, but the lights on. This is my home.
Що ми сьогодні робили? Ми записуємо повторну аксіографію після носіння капи. Пацієнт, для чого ми це робимо? У нас є аксіографія до. Тут ми чітко бачимо ось цей момент, це момент клацання в суглобі, коли відбувається. Та бачимо графік відкриття, та бачимо зміщення при відкритті. Зробивши аксіографію вже на капі, ми бачимо, що все вирівнюється. Ліва сторона просто в ідеальному стані, по правій стороні в нас ще є питання, і у пацієнтки по правій стороні ще є больові відчуття. Для чого ми робимо аксіо повторне? Для контролю нашої роботи. Тому ви маєте розуміти, що зазвичай на одній капі ідеально вивести якийсь складний випадок нереально. Для цього ми робимо повторне дослідження та завжди коректуємо свою роботу. Тому працюємо далі.